Треба бути з маленьким і далі до роботи. Добре, давайте, щасливенько вам, гарного дня. Дякую за підтримку всім. Діана, Юля Бойко, сердечка. Божечку, мій милий, з тею мошкарою. Зірка, ти тичку бачиш чи ні ото? Аня, Юлічка, привіт. Бабуся Галя, Люба, правду кажеш, треба мати 10 очей. То тяжко. <laughs> Діана, привіт, Юлічка, Наталя, пані Люба, чи ви вже сіяли моркву? Ні, ще не сіяла. Сергій, всього найкращого, ви найкращі. Дякую, Сергію. Іван, всього найкращого. Діана, привіт, Сергій. Аліна, Цибульник. Божечку, мій милий. Доброго ранку всім, міцного здоров'я. Доброго ранку і вам міцного здоров'я. Хочуть з'їсти мошкарики мене. Алла Закутайло, у мене 7 внуків, 4 хлопчики і 3 дівчинки. Хай їм Бог дає щасливу долю під мирним небом. Так, Ольга, Анна, Аліна, доброго ранку. Так, Лоне. Слава Україні! Привіт з Алмати от казака. Привіт і вам, героям слава, гарного деньочка вам. І дякую за те, що заходите. Всього вам всім всього найкращого. Богдан, привіт, Назар і Ксюша, Діана, Ксюха, привіт, Юля, привіт, Назар, Юля, Ксюха, привіт. Ніна Микитенко, трохи переживаю, щоб не померзло те, що зійде до тієї пори, але надія на Бога, що Бог дасть, те буде. Як Бог дасть, так і буде. Ніц ми не зробимо і нічого не змінимо, мусить бути так, як є. Все в Божих руках. Таня, у нас ковінька. Зрозуміла, Таню. Юля, ой, дівчата, в мене один Максим, а втрьох гледіти не можемо. В квіти в ліс. То часникові трактором покатався, курей поколошматив, розсаду помідор ножицями постриг. Помощник йо-майо. Ну, мені теж так колись було. Ми тільки сюди на хату от перебралися, де ми зараз живемо. Тільки перебралися, я вийшла градки сапати, Свята з Олею маленькі були. От. Я вийшла город сапати коло хати, градки. Я прориваю бурячки червоні, от, ну, столові. І те. А вони там бавляться коло мене. Думаю, так тихенько бавляться, то я раз-раз буду сапати, може, хуче посапаю більше, поки вони. Ну що ж діти маленькі, думаю, зараз будуть плакати. Щось не так. І я Прориваю, не оглядаюся, що вони роблять, а я прориваю бурячки, на купку складаю, заберу курам там чи качкам, бо ж птиці було повно. Ось. А вони подивилися, що я рву і на купку складаю. Я ті прорвала, пішла, пішла, оглядаюся, аж недобре стало. А вони все те, що я поставляла, ті, що поставляла барачки, а вони всі виривають до одного і всі рівненько на купку складають там, де я складала. Я стала, аж зуміла. А вони кажуть: "Мамо, йобим, мамо, йобим, ну робимо роботу, ну що будеш казати?" Кажу: "Добре, дітки, дякую". Пішла, взяла, добре, що було друге насіння, пішла, взяла друге насіння. Пересіяла, та й все. Ну, а що мала робити? Ті, що вже осталися, ті осталися. А ті, що не осталися, ті не осталися. Стій, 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 стій. О, забрала. Не даю я нікому нічого. Ну що ви такі вредні, га? Та й все, ти що будеш казати? Ну, є такі помощники в нас. Так, Галинка Іва, доброго ранку. Люба, я проспала сьогодні вихід на пасовисько. Є таке, ну нічого, зате поспали і ще й встигли. Алла, доброго до Діаночка, довгий дубець. Тамара, і вас кажуть, кувінька, і в нас кажуть. Зрозуміла. Діана, Галина, привіт. Юля, Галина Іва, привіт. Діана, Тамара Козачишина, привіт. Галинка, привіт всім. Богдан, пані Люба, покажіть, як ви зараз виглядаєте. Так, як і кожний день. Так, як і кожний день.